Доброго дня, Магія Таро Українською, мене звати Олена. Загальний розклад, два варіанти, послання від вищих сил. Варіант вибираємо інтуїтивно, ну а далі слухайте, дивитеся. Ваша сигніфікація, як варіант по першому та другому варіанту. І послання від вищих сил. Варіант по першому варіанту, ваша сигніфікація. Закінчення певного періоду в особистому житті або загалом в вашому житті. Карта Мир говорить про перехід. Ну, в стосунках насамперед. Якщо ви жінка, як варіант по першому варіанту, то ви ресурсна самодостатня жінка. Чоловік, рицар кубків, він вас кохає. Ну, ви повинні бути впевнені, що він бачить вас саме такою. Ну, говорять, що в ваших стосунках або відбудеться, або ви повинні, чоловік ви чи жінка, розуміти, що ваші стосунки потрібно переводити на наступний етап. Ну, або якщо ви жінка, то ви, для вас інформація, що чоловік бажає перевести ваші стосунки на наступний етап. Якщо ви очікуєте відповіді від вашого чоловіка, можливо, майбутнього чоловіка, за якого ви вийдете заміж, також. Королева Пентаклів говорить саме от по відношенню до особистого життя, що от, можливо, саме за того, за якого ви вийдете заміж. Ну от, стосовно ситуації, відносно особистого життя, хто б ви не були, чоловік ви чи жінка, для вас саме відбуваються зміни в даний період з двадцять другого по тридцять перше. І для вас буде як головуючим саме моментом те, що буде займати більше думок і більше часу. Ну і, можливо, навіть те, на чому ви будете фокусуватися в даний період, щоб перевести дані стосунки на наступний етап. Те, що буде турбувати вас найбільше. Можливо, якщо ви жінка, то ви будете турбуватись, кохає вас чоловік чи ні. Ви б бажали, щоб дані стосунки вже мали певний розвиток, чоловік, можливо, не проявлятиметься в ваш бік. Якщо відносно реалізації, вашої реалізації безпосередньо, то вам все ж таки радять, якщо ви, наприклад, думаєте, бажаєте, то ви отримаєте для себе шанс, можливість, і цей шанс, ця можливість, ви будете вдоволені. От внутрішньо ви отримаєте задоволення, як Якщо це, наприклад, для вас акцентом відносно вашої реалізації є посада, отримаєте ту посаду, відносно якої будете відчувати задоволення. Якщо це, наприклад, фінансово-матеріальне благополуччя і достаток, отримаєте саме ту заробітну плату або будете отримувати той прибуток, який вас буде задовольняти. Загалом ті зміни, які будуть відбуватись в вашому житті з двадцять другого по тридцять перший, ну, ви отримуватимете задоволення, тобто наповнення, позитивні емоції будуть відносно тих змін. Але от саме ці зміни, які будуть відбуватись, дадуть вам можливості перевести ситуацію в вашому житті на новий етап, тобто нові плани, нове починання, перехід на наступний етап в своєму житті. Вихід з ілюзій, вихід з нерозуміння, досягнення ясності, вежа підтверджує, неочікувано для вас, нове починання, е, обнулення підвішеної ситуації, як досягти бажаного або в стосунках з чоловіком. Да, як досягти бажаного, підете в нове починання. Порада від вищих сил відносно вашої ситуації. Неочікувано для вас. Нове починання, новий проєкт. Пропозиція від чоловіка, ну або саме от по відношенню до даного нового починання, нового проєкту, вам говорять, що у вас достатньо досвіду і знань, щоб вам турбуватися от відносно нового проєкту, нового починання, що ви не досягнете того, чого маєте. Вам не потрібно навіть піклуватися про це. Та неочікувано, можливо, для вас це якийсь новий проєкт, новий вид діяльності, але ви вже битий воїн. А за одного битого десять небитих дають. Тому по відношенню до даної ситуації вам говорять, зверніть саме на увагу для себе, акцентуйте, що у вас достатньо досвіду і як би не складалися обставини, можливо, вам потрібно буде пройти навчання. Ви отримаєте позитивний результат і по відношенню до даної ситуації. Пройдете ви своє навчання. Не закривайте собі шляхи, вищі сили говорять, не закривайте собі шляхи, не зливайте ресурс, власне, в негативні думки, а дійте активно. Не потрібно собі приводити якісь доводи. Руйнуйте це все. Це невірні дії, невірне бачення і невірна поведінка по відношенню загалом до ситуації. Навпаки, ставите цілі, рухаєтеся, незважаючи на те, що потрібно знання отримувати додаткові, або потрібно конкурувати. Ви конкурентно спроможні. І отримаєте ви свої знання, пройдете ви те навчання, досягнете ви розуміння, як вам діяти, як вам бути по відношенню до ситуації. Більше впевненості. Кверент по першому варіанту вам говорить, що більше впевненості, тому що ви можете самі собі зруйнувати, тобто не скористатися тією можливістю, яку ви отримаєте.
Власне, тільки одним. Ні два варіанти. Або в безресурсному стані будете знаходитись, тому що постійно аналізували, переливали з пустого в порожнє. Ну, загалом вам говорять, що вам не потрібно цього, вам потрібно навпаки думати про енергетичне наповнення, бо попереду вам потрібно буде активно діяти, проявлятися. Ви будете стояти на виборі по відношенню до власного благополуччя і достатку. Ну, зміниться кардинально ситуація в вашому житті. Якщо на даний момент королева мечів знаходитеся саме в негативному емоційному стані, ви втрачали, і тривалий час ви знаходились в безрезультативності, неможливості змінити ситуацію, то про що думати, якщо ви отримуєте шанс, можливість в особистому житті і загалом відносно благополуччя і достатку? І ви ж саме в цій ситуації не лише пораду отримуєте від вищих сил, а й благословення від вашого роду, то вам говорять, що ті зміни, які будуть відбуватись відносно тих шансів, які будуть входити в ваше життя, будуть наповнювати вас саме позитивними результатами. Не лише позитивні зміни, а й позитивні результати відносно цього, навіть відносно тієї ситуації, в якій ви знаходитесь на даний момент. Вам говорять, вам з енергії королеви мечів, де ви пропрацьовували стратегію, аналізували, думали, але вже це перейшло в залежність. Ви вже переливаєте просто з пустого в порожнє. Вам говорять, вам не потрібно, це вже безрезультативно для вас. Вам потрібно входити саме в енергії активні, енергетично наповненої людини, ресурсної людини, для того, щоб в подальшому вже мати результат. От кверент по першому варіанту, саме вам така порада від вищих сил. Дякую. Кверент по другому варіанту на період з двадцять другого по тридцять перше грудня порада від вищих сил. Ваша сигніфікація, кверент по другому варіанту. Щасливий випадок, колесо фортуни, прорух. Отримаєте інформацію, яка допоможе вам досягнути розуміння, як вам діяти, в якому направленні. Ну, або саме по колесу фортуні, щасливий випадок, ясність розуміння, ну, або переїзд, поїздка. Рух в вашому житті загально відбудеться, і ви досягнете розуміння, як вам діяти, щоб досягнути того, чого ви прагнете. Щасливий випадок, фортуна, удача на вашому боці, і саме інформація, можливості, шанси, пропозиція, ясність розуміння здобудете відносно чогось. Як вам досягнути, яким шляхом рухатись і як вам досягнути того, чого ви бажаєте. Порада від вищих сил, кверент по другому варіанту.
Трансформується ситуація відносно особистого життя і загалом відносно благополуччя і достатку, можливо, в стосунках з чоловіком, партнером протилежної статі. Тому що якщо ви жінка, то чоловіком, якщо ви чоловік, то жінкою. Відбудеться прорив, тобто рух буде. З часом досягнете позитивного результату. Тому, якщо і на даний момент немає ніяких змін, то вам все ж таки радять знаходитись в ресурсному стані. І вам і надається саме інформація від вищих сил. Ну, тут немає критичності, тут єдине, що проявіть терпіння по відношенню до ситуації. Ситуація зміниться, і саме як порада від вищих сил і рід говорить саме те, що ти будеш мати те благополуччя і достаток, на який розраховуєш. Десятка кубків, десятка пентаклів. Ситуація в твоєму житті кардинально зміниться, буде прорив. Тому якщо на даний момент смерть говорить саме про трансформаційний момент, але є невизначеність, немає ясності, немає розуміння, то говорить і про те, що буде поставлена крапка на підвішеній ситуації, на тій ситуації і саме в тій сфері, в якій є тупікова ситуація, стосунки це, або це загалом благополуччя і достаток. Але от проявіть терпіння. Будуть зміни відбуватися. Саме вийшла пара і говорять, що зміни відбудуться в ваших стосунках. Тому не потрібно на даний момент мати ніяких думок. Будьте мудрою людиною по відношенню до ситуації. Вищий суд говорить саме про доленосну зустріч в вашій парі, про доленосність. Зміни відбудуться, але от говорять, проявіть терпіння. Можливо, в декого трошки пізніше. В декого, можливо, так. Ну, а в декого може бути і в цей період. Вищі сили от все ж таки говорять, будьте самодостатніми по відношенню до даної ситуації. Ви досягнете того, чого бажаєте. І оце головне для вас. Кожному із вас надана можливість зробити вибір. Вам вищі сили надали шанс, можливість, от саме дані стосунки, дана зустріч, можливо, вже відбулася в декого. Но в декого не відбулася, відбудеться. Ну, більше говориться саме про тих людей, в яких зустріч вже відбулася. Ви лише в очікуванні одне одного. Зустрічі, в очікуванні зустрічі. Надайте можливість даній зустрічі відбутися саме тоді, коли вона повинна відбутися. Коли кожний окремо досягне для себе чіткого розуміння от по відношенню до даних стосунків, зробить конкретне визначення і вибір.
Що б не відбувалося, але от саме по відношенню до вашої ситуації, як варіант по другому варіанту, прислухайтесь до даної поради, от саме такої поради. Чоловік мудра людина, духовно розвинена людина, ви жінка-стратег, логік, і ви вибудовуєте от по відношенню до ситуації і вже бачите на декілька кроків вперед. Вам говорять, зрозуміло, що ви от достатньо ресурсна людина, але по відношенню до даної ситуації, вашим стосункам насамперед дана можливість від вищих сил. Ключ в ваших руках на розвиток, на перехід на наступний етап. Але якщо не відбулася зустріч, або от немає прориву, не поставлена крапка на період, на ситуації, тобто невизначеності, ну або не відбувається саме той розвиток, якого ви бажаєте, то вам говорять, що от саме перехідний момент. Суд говорить про те, що відбувся суд вищих сил, або на даний момент іще відбувається в житті чоловіка. Тобто йде перехідний період. Перехідний період не буде саме даної зустрічі поки що, але вона відбудеться в найближчий час. Я не буду уточняти і не буду говорити, що саме в даний період, з двадцять другого по тридцять перше, конкретизувати відносно вашої ситуації, тому що тут є розуміння доленосності. І як будуть розвиватися стосунки, яке рішення, як діяти буде кожен із вас. Ну, єдине, що навіть якщо і будуть дані стосунки розвиватися повільно, ну це саме в вашому житті щасливий випадок. Жінка повинна зрозуміти, та й чоловік в тому числі, що це саме той щасливий випадок, колесо фортуни підтверджує саме по відношенню до вашої ситуації те, що ваша зустріч, зустріч доленосна, фортуна, удача на вашому боці. І що б не відбувалося відносно ваших стосунків на даний момент, вам надано саме той шанс та можливість на щастя, благополуччя і достаток. Тому цінуйте і дійте. Активно проявляйтесь по відношенню до одне одного. Можливо, жінці як такий секрет. Якщо чоловік на даний момент ще не впевнений по відношенню до власних почуттів, то йому потрібно от відчути цю впевненість. Тому, можливо, він і затримується з відповіддю.
Ну, загалом він творець, маг, самодостатній, діючий, активний. Тому зрозумійте, що це відповідальна людина. Щоб йому взяти відповідальність по відношенню до взаємодії з вами і до даних стосунків, ну він повинен бути впевнений по відношенню до того, що він зможе навіть працювати над даними стосунками і надати вам саме те, чого ви бажаєте або чого ви дійсно варті. Ну, загалом, він повинен для себе досягнути того розуміння, якого він бажає. Тому, якщо й повільно розвивається саме ситуація, це його саме ритм. Тому й зрозумійте його. Ну, а в декого зовсім інша ситуація. Порада від вищих сил остаточна. Кожен із вас повинен зрозуміти, що дані стосунки для вас саме є тим шансом на взаємне кохання і на результативність. Тому ви повинні робити вибір. В житті чоловіка є жінка. Можливо, ви й не маєте стосунків із нею, але є та жінка, яка постійно спостерігає за вашим особистим життям, ну і не бажає, щоб ви були щасливим. Вона спостерігає. Тому, якщо ви отримаєте якусь інформацію відносно вашої партнерки, або вона прагне обговорити саме ситуацію в вашому особистому житті, то розумійте, що саме дана жінка, та, яка цікавиться вашим особистим життям, можливо, навіть так, задає якісь питання. Вони не конкретні по відношенню до особистого життя, але все ж таки, як ви можете зрозуміти, хто це? От та людина, яка не прагне висвітитись, що її цікавить ваше особисте життя, тому поспостерігайте за її питаннями, про що вона буде прагнути з вами поговорити. Ну, а так, для себе, от, пара, чоловік і жінка, зрозумійте, що це саме туз пентаклів, саме той шанс, та можливість від вищих сил, тому якщо потрібно почекати, почекайте. Тому що в даних стосунках у вас десятка кубків, десятка пентаклів, благополуччя і достаток і в особистому житті, в родині і загалом, і взаємне кохання. І ви повинні розуміти, що якщо вам вищі сили надають такий шанс, можливість, можете і почекати, щоб не відбувалося. Ну, але ж, звичайно, з розумінням одне до одного. Дякую, Магія Таро Української, до зустрічі!